Сотні професіоналів під одним дахом, обмін досвідом спілкування та вільний рух ідей. все це конференція it ралі, що відбулася в Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького, та об'єднала як українських айтішників з Івано-Франківська, Львова, Києва та Харкова, так і учасників з Польщі, Румунії та США. Раз на рік ну робиться конференція it ралі, де збираються фахівці з різних компаній, з різних міст. Мотою її, в принципі, зібрати. Деяку спільноту і дати цій спільноті. Uh... Місце і час, щоб поспілкуватися, познайомитись та провести їм когось цікавого, кого можна їх послухати, помінятися досвідом. Інформаційні технології постійно рухаються вперед, кажуть директори великих компаній. Тож такий діалог між експертами запорука прогресу. Відтак цікавинок на конференції чимало. Тут і веб-розробка, менеджмент та тестування, і розробка ігор під мобільні платформи. А ще проекти трансформації новачків в it освіту та складні доповіді про мови програмування. Є декілька доповідей, у основному Стосується школи тестування, тобто як власне фахо тестування, і також е, такого фаху, як проектний менеджмент. Це в принципі такі е, цікаві інноваційні проекти, які ми запустили у Львові, які допомагають трансформувати людей, які не мають it освіти, власне, в освіту. Одна з таких лекцій це буде як зробити сайт зручнішим, динамічним і красивішим, напевно, і щоб це працювало і швидко, і зручно для клієнта. Це стосується JavaScript, наприклад, да, такої мови. Не лише спілкування, але й розваги. В кінці заходу серед учасників розіграли низку приємних дрібниць. Між тим подібні конференції ще й нагода знайти нову роботу, адже великі компанії приходять сюди у пошуках талановитих працівників.